Доброго дня, мене звати Трутяк Роман, я судинний хірург і хотів би сьогодні поговорити про одне з найбільш поширюваних а, захворювань судин нижніх кінцівок. Чи ви відчували ви коли-небудь ниючий біль, свербіж шкіри ніг? Можливо, бачили набряки, чи були судоми, або ваші ноги нили в кінці тяжкого робочого дня? Чи ви знаєте, як справа ваших вен? Чи не маєте ви ознак хронічної венозної недостатності, варикозу? Оскільки статистика досить шокуюча. сорок-шістдесят відсотків населення земної кулі серед дорослого населення мають дані проблеми. Є цілий ряд різноманітних причин, які сприяють розвитку даної хвороби, а в подальшому і її прогресуванню з розвитком ускладнень. На жаль, не на всі фактори ми можемо вплинути. Зокрема, наприклад, генетична схильність. Так, у осіб, в яких один з батьків хворіє на варикозну хворобу, ризик розвитку даної патології є в чотири рази вищий, а якщо двоє батьків, то ризик вже вищий у шість разів. В суспільному житті нам дуже часто приходиться цілий день перебувати сидячи, наприклад, перед монітором комп'ютера. У ряді професій ми перебуваємо в положенні стоячи, зокрема, наприклад, перукарі. Це так само є досить сильними факторами ризику розвитку та прогресування варикозної хвороби вен нижніх кінцівок. Окремим фактором ризику є надмірна вага. Це досить сильний фактор ризику, який сприяє швидкому прогресуванню варикозної хвороби та швидкому розвитку різноманітних ускладнень. Досить часто пацієнти звертаються про допомогу вже на досить пізних стадіях, мовляв, до того нічого не турбувало. Тобто, коли вже втрачений час запобігти розвитку даної патології. Огляд та обстеження стану вен необхідно проводити практично всім людям, які мають фактори ризику розвитку хронічної венозної недостатності, вагітним жінкам, а ще краще перед плануванням вагітностей, особам, які мають симптоми хронічної венозної недостатності чи клінічні ознаки варикозної хвороби.
Варикозною хворобою хворіють не лише молоді люди, а й люди середнього та похилого віку. Дана хвороба, окрім естетичних дефектів, несе в собі загрозу розвитку досить серйозних і неприємних ускладнень, такі як, наприклад, рани, які тривало не гояться, потемніння шкіри на ногах, кровотечі з варикозно змінених вузлів, чи формування згустків у ушкоджених венах, іншими словами, тромбів. Премонітус премунітус, ознайомлений значить озброєний. Основним методом обстеження в поєднанні з оглядом пацієнта є ультразвукове дуплексне обстеження. Серед основних його переваг є його безпечність, зокрема і вагітних жінок. Цей метод обстеження є неінвазивний і високоінформативний для діагностики патології вен нижніх кінцівок. Проте висока інформативність даного методу обстеження залежить не лише від якості медичної апаратури. Вміння та знання ультразвукового спеціаліста мають вирішальну роль для діагностики хронічної венозної недостатності. Тому заключення досвідченого спеціаліста мають вирішальну роль для вибору тактики лікування та подальших рекомендацій для пацієнта з варикозною хворобою вен нижніх кінцівок. На даний момент існує чотири основних методи лікування варикозної хвороби вен нижніх кінцівок. Класична відкрита операція полягає в видаленні варикозно змінених гілок чи стовбурів підшкірних вен нижніх кінцівок. Метод є добрий, проте він потребує загального або спінального знечулення, відповідно дещо тривалішої реабілітації пацієнта. Наступним методом склеротерапія. Це введення спеціальної пінистої рідини в просвіт вени, за рахунок чого кровотік по ній припиняється. Даний метод застосовується для ліквідації павутинчастих внутрішньошкірних вен чи бокових гілок. Третій метод зараз є найпоширеніший в всьому світі, це так звані термальні ендовазальні абляційні методи, в народі лазером чи радіочастотним апаратом. Даний метод є досить високоефективний та мініінвазивний і потребує незначного знечулення пацієнта. Найсучаснішим є четвертий метод – це так званий нетермальний ендовазальна абляція вен. Він полягає в введенні в просвіту, в просвіт вени спеціального клею. Пацієнт не потребує жодного знечулення. Проте єдиний недолік даного методу станом на зараз є дещо вища його вартість.
На сьогоднішній день, враховуючи поширення венозної патології, її лікуванням займаються лікарі різних спеціальностей. Проте хронічна венозна недостатність – це в першу чергу хірургічна патологія. Флебологією, як гілкою науки про судинну хірургію, займаються в основному судинні хірурги. На сьогоднішній день немає єдиного ідеального методу лікування варикозної хвороби вен нижніх кінцівок. Кожен з них має свої недоліки і переваги. Тому важливо, щоб ваш лікар володів максимально всіма доступними методами лікування хронічної венозної недостатності. Це дасть можливість обґрунтовано вибрати саме оптимальний в вашому випадку метод лікування.